Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про одну дуже важливу подію, яка відбудеться п'ятого вересня в Польщі. Вона відбувалась також і в минулому році. Це спеціальний економічний форум. І нагадаю, що в минулому році на такому форумі було прийнято дуже і дуже багато корисних рішень в пользу України, в пользу українських біженців, як в Польщі, так і в інших країнах Євросоюзу. Було започатковано величезну кількість різних програм для українських біженців і для українців, які в Україні знаходяться. І я з нетерпінням чекаю цього форуму для того, щоб подивитися, що ж на цей раз він е, і весь світ принесе на цьому форумі Україні та українцям. Давайте ж розбиратися, що за форум, що на ньому відбувається. І, можливо, хтось пам'ятає його з минулого року, то пишіть в коментарі. І перед тим, як ми почнемо, всіх своїх постійних глядачів я запрошую поставити лайк цьому відео для того, щоб його бачило якомога більше людей. І в другу чергу боротися з російськими ботами, тому як досить часто ви, мої любі глядачі, дивитесь відео, але, на жаль, не коментуєте, не ставите лайки. При цьому е, активність піднімається за рахунок різних російських ботів, і після цього YouTube починає е, списувати ці всі показники, і канал скочується, скажімо так, на дно. Для того, щоб такого не було, я прошу кожного з вас зараз мобілізуватися і е, активно якби підтримувати канал своїми реакціями. Я прошу це робити не тільки на цьому відео, а й на інших відео, які є на моєму каналі. Тож буду вам вдячний, якщо виділите на це також декілька хвилин, зробите дуже хорошу справу. Отже, тридцять другий економічний форум – це найбільша і найважливіша конференція в Центрально-Східній Європі, і вона розпочнеться п'ятого вересня в готелі Гобелевський в місті Карпач. Фонд інститу, Фонд Інституту східних студій в співпраці з містом Карпач в, та, Ніжно, та Нижньосілезьким воєводством вже понад тридцять років організовує такий економічний форум, на якому зустрічаються найвпливовіші політики, бізнесмени та науковці світу. І на таких форумах завжди вирішуються питання, які впливають весь наступний рік на абсолютно весь світ. В нашому випадку впливають також і на Україну. Цього року девіз цього форуму – нові цінності старого континенту, Європа на порозі змін. Не можна з цим не погодитись, Європа справді на порозі змін, Україна також на порозі змін, і я дуже сильно вірю в те, що ці зміни будуть максимально позитивними для України та для українців. тридцять другий економічний форум відбудеться з п'ятого по сьоме вересня двадцять третього року.
Його організовують, як я вже сказав, понад тридцять років. І в цьому заході, в цьому році візьмуть участь понад п'ять тисяч гостей, серед яких президенти, прем'єр-міністри, особи, які приймають політичні рішення, президенти світових компаній, авторитетні експерти та видатні митці. І сильною стороною бренду цього форуму є його міжнародний характер, про що свідчать гості з більш ніж, друзі, шістдесяти країн світу. І також дуже і дуже сильно цим форумом завжди цікавляться ЗМІ. І я також впевнений, що після сьомого вересня в мене на каналі також буде величезна кількість відео про результати цього форуму, тому як просто тяжко осягнути якби ту кількість рішень, які там приймаються. Я пам'ятаю, як це було рік тому, коли було запроваджено програми по вивченню польської мови по практично по всіх містах Польщі, різні там збільшення кількості садочків, збільшення різних програм для жінок, українок в Польщі і так далі, і так далі. Також там було ряд рішень, які приймалися по Україні, які також дуже позитивно цей рік нам допомогли і нас підтримали саме в економічному плані. Також цього року відбудеться понад чотириста сімдесят дебатів за участю гостей з усього світу, і на порядку денному будуть вирішувати питання безпеки, енергетики та міжнародної політики. Також форум з питань охорони здоров'я, форум регіонів, бізнес та управління і сталий розвиток, який також розглядається на цьому форумі, вже дуже тісно увійшли, скажімо так, в щорічну програму. Тож я особисто дуже-дуже позитивно налаштований, і я е, надіюсь, що цей форум Україні та українцям та і всьому світу принесе дуже багато гарних новин, які допоможуть нам не просто вистояти в цій війні, не просто, скажімо так, будувати своє життя, якщо ви знаходитесь в Польщі, а розвиватися і досягати якихось нових вершин. Тож чекаємо восьмого вересня, вже так після форуму, той час, який настане, і я дуже сильно надіюсь на велику кількість гарних новин. Тому, друзі, маємо сьогодні такі новини. Нагадаю, хто не поставив лайк, перевірте, чи ви його поставили. Також пишіть будь-який коментар в підтримку цього каналу для того, щоб побороти русоботів. Надіємося, що вони якомога скоріше звідси злиняють за російським кораблем. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.